Добре, добре, зараз.
Так, у, за тебе, крихітко. Час повертатись у гру, встанови додаток.
Не тоді, коли тут лазить серійний убивця.
А ти слухав «Заціни моє вбивство»?
О боже, так не дочекаюсь наступного випуску. Це означає, що хтось помре. Надто лячно.
Так.
Страшенно, але я тебе розумію. У, скільки красунчиків.
Кайл підійде для шлюбу.
Дякую.
А Міч підійде для сексу.
Згоден.
Отже, Норман підійде для вбивства.
Якось це стрьомно.
Гей, гей, народ, у нас тут гра трахни, одружися, вбий!
Це найцікавіше, що траплялось зі мною в житті.
Це круто!
Вітаємо в «Заціни моє вбивство!» Сумнозвісний свайп убивця досі десь блукає.
Сталося нове вбивство.
Що? Усі жертви знайомились через додаток.
Будь-хто із цих хлопців може виявитись убивцею.
Гаразд, я вам доведу, що жоден з них не вбивця.
Як? Будемо вистежувати.
Клас! Туди!
О, ні. Оце так торс у цього чувака.
Я зустрічаюсь з убивцею.
Копи вважають, що він непогано знається на криміналістиці.
Я ходжу на курси криміналістики.
Гаразд, це попандос.
Ага.
Ще він полюбляє рожеве вино. У будинках жертв були знайдені порожні пляшки.
Як щодо пляшечки рожевого вина? Так?
Угу. Лишився частковий відбиток взуття десятого розміру.
Ми запопелюшимо це падло.
І він не залишає відбитків пальців.
У тебе що, нема відбитків?
Всі жертви зустрічалися з кількома особами.
Серійні вбивці схожі на звичайних людей.
Усі, крім Теда Банді. Він реально був стрьомним.
Через той подкаст усі дівки вважають своїх хлопців убивцями. То що у лісі здохло?